То дійсно твоє життя буде більш кольоровим, різнобарвним та цікавим. Насправді це відкриття цього місяця. Не чекайте, будь ласка. Так, це той самий ролик, який ти шукав. Сьогодні я розповім про нетипові правила, які зробили мене щасливішою за максимально короткий проміжок часу. Але перед цим, мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі. В Telegram ти можеш дізнатися про моє індивідуальне навчання з веб-дизайну. Також в мене є другий канал з веб-дизайну, рекомендую тобі підписатися, а також Instagram, TikTok, Telegram-канал дуже буде чекати тебе. Перше правило. Хоча б один раз на тиждень я робила для себе щось незвичне. Часто наше життя перетворюється в рутину, в нас одні й ті самі будні, одне й те саме життя. Кожного ранку ми їмо одне й те саме, ходимо до одних і тих же місць. І я дійсно вважаю, що якщо ти хоча б раз на тиждень будеш робити собі новий завтрак з TikTok, або, наприклад, підеш до нового парку, подивишся новий фільм, не такий, як звичайно ти дивишся. Або навіть в магазині купиш один продукт, до якого не доходили руки раніше, то дійсно твоє життя буде більш кольоровим, різнобарвним та цікавим. Правило номер два. Я не чекала моменту та робила тоді, коли в мене дійсно був порив до цього. Багато людей утопають у сумнівах, ніби зробити мені щось або не зробити, реалізувати цю ідею, піти в кіно або ж не піти. І це не ок, це погано впливає на ваше життя. Я дійсно стала більш вільною в той момент, коли я робила ту саму дію, яку дійсно хотіла в той період часу, коли вона з'являлася в моїй голові, а не відкладала її на потім. Бо частіше всього потім вже не хочеться це робити. Третє. Мінімізувала рутинні обов'язки. Раніше мені подобалось готувати, але потім я зрозуміла, це більше приносить мені дискомфорту, аніж кайфу та задоволення. Тож я відмовилася від цього заняття та зрозуміла, що цей час я можу витратити на роботу та заробити набагато більше грошей. Також я можу витратити цей час на близьких людей, на родичів, на моїх друзів, на себе, на моє хобі, на мій розвиток, на книжку, яку я дуже хотіла прочитати. І саме це зробило мене щасливішою. Правило чотири. Через негативні звички створювала собі позитивні звички. Насправді це відкриття цього місяця, тому що раніше я навіть записувала відео про те, як розповідала вам, ніби імпульсивні покупки – це дуже погано, я не можу від цього відмовитися, як з цим боротися. Ось це відео. Тож, я постійно забороняла собі купляти якісь непотрібні речі та я зрозуміла, це дуже погано впливає на мій стан. Я хочу все одно це робити. Я невдоволена потім ходжу цілий день.
Отже, я сказала собі, окей, я не буду витрачати кошти цілий місяць на якийсь непотріб. Окей, добре, домовились, але попри це мені потрібно кожен день витрачати хоча б п'ятнадцять хвилин на розминку для моєї спини. Але мотивацією стали якраз ті самі імпульсивні покупки. Я сказала, якщо я кожного ранку буду робити цю розминку, тоді я дозволю собі в кінці місяця купити будь-яку річ, навіть якщо вона не потрібна. Та я не буду себе карати за це, тому що це ніби винагорода за мою дуже гарну звичку. І останнє п'яте правило. Я не чекала обставин, а створювала їх собі сама. Ви дивитеся стрічку Instagram і там бачите, як у якоїсь людини неймовірно красиві сніданки, або як вона пішла гуляти, або пішла до кінотеатру, або її звуть на фотосесії, та ви хочете собі таке саме життя, але ви можете його створити самотужки. Ви можете організувати собі фотосесію навіть без приводу, просто тому що ви хочете це зробити та зробити собі класні фотографії. Ідіть та створіть цей момент. Не чекайте, будь ласка. Щастя, воно не поруч з вами, воно не оточує вас. Ви самостійно створюєте це щастя в своїй голові за допомогою своїх думок, реакцій та дій. Якщо тобі сподобався цей ролик, я дуже прошу тебе підтримати його. Напиши коментар, постав лайк, підписуйся на мої усі соцмережі: Telegram, Instagram, TikTok та все таке інше. А якщо тебе цікавить особисте навчання з веб-дизайну, пиши мені в Telegram та приходь на мій другий YouTube канал з веб-дизайну, де можна подивитися безкоштовні уроки. Пока-пока!